Тут нам час треба виграти. І знову таки робити власні ЗРК. Наприклад, спільне зі шведами, наприклад. У них є електроніка, а в Україні є ракети, припустимо, чи норвежці. Ну от NASAMS це ж взагалі спільна американо-норвежська розробка. Да? Робити спільне з тими, з якими у нас є спільний ворог, і з якими ми в одному човні, яким страшно, да? Ну, умовно кажучи. І робити, а потім ще запитати американців, а навіщо ваш цей непотріб такий дорогий, який ще не літає? Зі знижкою будете продавати нам? Ну ні, ну і не треба. Спробуйте продати йому, а ми дешевше зробимо, наприклад, рази в два і так далі. Тобто тут сильніше треба, коли у тебе важіль тиску на перемовинах є, це зовсім по-іншому розмовляєш. Те, що тут питання не в сумі, та самому факті, те, що відбулося, так? А далі, знаєте, там пробили там дірочку, а потім вона все більше і більше стає. А от там наступне, наступне, тут 50, там 100 і так далі. Тобто тут питання в тому, що тут знову парадигма, зміна парадигми зі Сполученими Штатами Америки. Якщо ви перейшли на мову грошей, так і ми перейшли на мову грошей. І з вами розмовляємо абсолютно по цьому без любові, да, просто товарно-грошові відносини.